День української писемності і мови. Звичайний день, та все-таки чудовий. Сьогодні згадуємо мову пелюсткову, свою найкращу, рідну, світанкову.
З днем писемності вітаю, мова рідної для нас, хай в серцях вона лунає, полунаємо всіх у вас.
Чес Нестора літописці заснували це свято. З тих пір минуло літ багато, мова виросла, зміцніла, окріпла, розправила крила і розквітла.
Віками нею предки наші розмовляли, рід з нею на вустах оберігали, бо мова – код народу, мова – це святиня, вона усім час нам берегиня.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни. Мову як матір любіть.
Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльози, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Лас, сказала мені мати, можна мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що по серці ти зберіг, серце ніжне і погідно, збережу я мову рідну.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, та українська мова барвникова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Вона, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Рідну мову я люблю, нею всюди говорю, не цураймося народу мови, що його основа.
Була, є і лунатиме наша мова. Лунало, є і лунатиме наше слово. Була, є і процвітатиме наша Україна, сильна, вільна і єдина.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.